Сьогодні разом з головою фонду «Осоння України» Олександром Крутьком для наших хлопців з Кам'янського, які виконують завдання на Донецькому напрямку, ми передаємо цю автівку. Бажаємо, щоб вона вам гарно послужила в вашій надважливій роботі.
Дякую, дякую щиро. Черговий раз Андрій Леонідович нам дуже допоміг. Зараз вирішені питання з автівкою, бо понесли втрати. І автівка згоріла, і особовий склад постраждав, загинули хлопці. Тому дуже-дуже потребували в колесах. І дуже вдячні пану Олександру і Андрію Леонідовичу за дуже швидке вирішення цього питання.
Це вже не перша автівка і не тільки автівка. По всім напрямкам, що стосується волонтерства, ми співпрацюємо з міською владою, з Андрієм Леонідовичем, нашим мером. Постійна співпраця, постійна допомога. І на майбутнє ми будемо працювати далі разом на користь нашої держави, на користь наших хлопців, на користь ЗСУ.